Я з великим задоволенням буду носити ці аромати. Дякую тобі за такий просто неймовірніший подарунок. Дивіться, друзі, скільки скарбів. Мої любимки, Олександра підібрала для мене з такою любов'ю, я прям це відчуваю. Сонечко, я прям відчуваю, що ти підібрала для мене мої любімки Ульрік де Варенс, Ейвона, скільки ти мені прислала Ейвона, якого в мене немає. І я з задоволенням буду ним користуватися. Оріфлейма, скільки ти мені прислала, якого я люблю. І ні на кого ні на що не проміняю. Ти мене повернула в такі приємні спогади мого життя, в мої шкільні роки, в моє дитинство, студентські роки. Все-таки ця парфумерія двохтисячних, нельзя в неї кидати тапками, друзі. Це неймовірна парфумерія. Це такий флешбек, це такий кайф. Це саме ера такої класної авторської люксової парфумерії, якої зараз все-таки дуже і дуже мало. Зараз гонітьба за фланкерами, гонітьба перенімають друг у друга, все один на одного похоже. Я не буду це хаять, не буду це критикувати. Нові переосмислення, все. Але така прямо бум такої авторської парфумерії, новаторської, згадайте. Це дев'яності, двохтисячні все-таки скільки в люксі і в доступному люксі, по нормальним ценам тоді ще, було дійсно якісної авторської, авторської парфумерії, яка стала суперхітами. І дивіться, зараз вона не виходить з моди. І оці всі фланкери в люксі і нішенька зараз модна. Дивіться, скільки робить отаких откровенних закосиків на отакий класний люкс двохтисячних, дев'яностих. За, е, за Amouage Search ми з вами говорили, що откровенно кажуть, що це дідовський аромат, такий кіпарісово от комарів. Але я радію, що Amouage таке вже старьо починає випускати. Мода повертається, і не можна це називати старьом, це класична академічна парфумерна школа, класика. Розумієте, це як в музиці Бах, всі повинні Баха переграти, Моцарта і так далі. Ви ж Моцарта слухаєте, Баха ви слухаєте, музиканти мене дивляться, ви граєте його. В консерваторії студенти його грають, вчаться на ньому. Ви ж не вважаєте, що це якась дідовська чи бабська музика? Ні. Що це старьо, що це отстой, Бах, ви ж не назвете. Або Мона Ліза в Луврі висить, ви ж не назвете її старухою, бабулею. Як я дома повішаю репродукцію Мона Лізи? Це ж старьо, це, це отстой. Я такого не чую. Чому парфумерію так хаять? Що це бабкин шкаф, дідкин одеколон, дідкин світер, як я це буду носити? Друзі, не ведіться, будь ласка, я нікому нічого не впарю, не нав'язую вам свої думки, ні, ні в якому разі не маю ніякого морального права вам щось нав'язувати. Не, не маю. Але не ведіться на ці предрассудки.
Ведіться на те, що ви відчуваєте в ароматі. Якщо вам нравиться Amouage Serge, дідовсь, версія нова дідовського одеколона, якщо він вам подобається, то поливайтеся ним. І з гордо піднятою головою, з рівною осанкою носіть його і відчувайте себе королевою чи королем, понімаєте? Не ведіться на хто що скажуть люди, на якісь предрассудки, модна, я не модна, в тренді, я не в тренді. Ви для себе маєм, маєте бути в тренді. Головне – це ваш стан душі, розумієте? І чи ви з цим ароматом, знаєте, є у вас любов, історія кохання, знаєте, впродовж, яка длиться роками. З ароматом головне, щоб у вас була історія кохання. Якщо він вам подобається, і да, і він олдскульний, і він старіє, то носіть його з радістю. Звичайно, дозіровку правильно в любій парфумерії, і в модній, і не в модній, і в олдскульній, і в супер, і в суперсучасній. Звичайно, дозіровку треба тільки соблюдати і все. А так як якщо він олдскул і він вам подобається, у вас з ним історія кохання, носіть на здоров'я і прикрашайте цей світ цим прекрасним ароматом, який доповнить вашу харизму, підкреслить вашу сексуальність, підкреслить ваш образ і підкреслить вас. Не ви будете тащити на собі модний ультрамодний аромат, який на кожному шагу, а аромат буде підкреслювати вас, вас, вашу сексуальність, ваш образ і вашу харизму. І неважливо, скільки він коштує. Пластиковий персик з двохтисячних, якщо він на вас звучить, він вам подобається, у вас з ним історія кохайте та политесь цим персиком. І будьте щасливі і прикрашайте цей світ цим персиком пластиковим, розумієте? Подобається вам супермодні, пожалуйста, носіть. Подобається вам олдскул, носіть і не ведіться на якісь предрассудки, хто що скаже. Носіть і прикрашайте цей світ. І радуйте нас, себе і близьких своїх людей зараз в такі тяжкі часи. Даже класним ароматом ви порадуєте когось, розумієте, в своєму оточенні. І це вже буде такий, знаєте, така естафета радості. Ви вже подаруєте комусь радість.